Like Kiti Play, і сьогодні гуляємо в справжню Toca World. Я знаю, як скачати взлом, але я його не буду качати, бо думаю, що можу зламати телефон через того.
Я не хочу, я toca boca.
Це є Toca World, Toca Boca для...
Є така бока?
Да. Давайте зайдемо. Ні, не добре. <clears throat> Давайте почекаємо, поки це все загрузиться. Ми пізніше зайдемо в цей дім. Але я швидко. Так. Ще построюся локації. У нас локація стала безплатно. Так.
Міракела.
Ну, я так добавила. Останній раз їх не було. А тепер вони є. Я в Toca Boca вже гуляла. Хто запитає, чого я так все. Да, треба цю локацію, і зараз ми виходимо і робимо скіна. З до скіна ми вже виходимо. Заходимо от сюди. І отак скіна робимо. Робимо, звичайно, що таку, не таку ж, а от таку. Я буду робити дівчинку. Сама я ж, да. Ви зрозуміли. Можна знайти тут дівчаті таке волосся. Але цікавіше тут. Давайте полазимо. Ну, найбільше мені подобається, я вам скажу, ось це волосся. Ну і от таке волосся. Яке мені волосся? В реальному я така, ну, кучерява. Давайте тоді ще зробимо волосся кольору, як у мене. Ну, здається, більше буде красивіше така. Зробимо їй чуть-чуть світліше волосся. Більш таке карі. Хай тоді таке і буде. Ну, може, що таке зробити. Хай буде таке. У мене більше десь на таке якраз похоже. Очки в нас.
Карі.
Отакі. Ну і лисички отакі давайте зробимо. В реальному в мене їх немає, але часто навіть дуже можна. Так, я останній раз робила тоді красиві такі. Якісь такі лисички. Ну ладно, хай буде не чиста шкіра. Так. Вибираємо одяг. Ну, мені зразу на душу нападає оцей. Або отакий, наприклад, отакий. Давайте будемо поки що в отакому. Отакому. Все, я определилась, поки що в такому буде. Давайте поки вдінемо такий і подивимося, які в нас тут шапочки прикольні є. Я думаю, собі надіти такі бантики.
І зачіска ще треба купити.
Так, і блін, збоку щось.
Ходох.
Давайте дивимося шапочки. Ну, отака непогана.
Ось.
Отакі вже для дітей в мене за велике волосся.
Що?
Тож зразу у мене тільки на це волосся підійде ось така шапочка.
Птички є.
Тому я буду без шапки.
Таке.
Давайте ще раз подивимося уважніше.
Так.
Ну добре, давайте виберемо тоді все ж таки отаке. І все, я готова. Ну і давайте зробимо тоді ще такого красивенького співачка. Співака. Просто якогось хлопчика, що давайте за всякий випадок. Так. І виберемо не так. Так. Все. Так. А ви дивились, ну, Дзибаки Суперкіт, там був отакий хлопчик з таким десь світленьким волоссям. Я дивилась його колись.
Так. Хай будуть такі десь брови. Ну, і тепер вибираємо йому одяг. Ось.
Пошли.
Каву, в принципі. Ну,
Ева, ты як взяла?
Емілія в мене зараз тут збоку сидить, сестра моя.
Ти що, вони тут?
Дай мені теж така бока. Ну, напевно, буде в такому одязі.
Єва, у мене теж таке плаття є. І там є плаття Венздей.
Ага, я знаю, де.
А молодий. А молодий.
А знаєте, як перевести після Венздей на українську? Я знаю тільки чуть-чуть. Приспів, здається. Станемо в танок, руки до гори, бачимо себе.
Гори.
І далі я не пам'ятаю. Так, от такий хай буде у нас костюмчик, от такий. Ну, я буду, звичайно, ж така.
Ла-ла, мне.
Станемо в танок, руки до гори, бачимо себе, як я хотіла, здається. Вже не пам'ятаю. Ну, починаємо нашу історію. Так.
Молоді.
Добрий день, добрий день. Друзі, давайте купимо собі новий будинок. Добрий день. Так, що ви хотіли? Можна мені купити новий будиночок? Так, вам який? Середній, такий, такий, такий. Мені хоч б любий, тільки великий. Так, давайте почитаємо якийсь, наприклад, ну, от такий журнальчик. Виноградик сім, ну і каву собі потім зроблю. Так, ага, типу, можна так. Все. Надо тепер оформити. Сам каву вип'ю. Так, ще вже скучно. Надо піти і випити каву. Так, друзі, давайте вип'ємо каву. Так, яку ми будемо? Давайте зробимо тоді таку собі каву. О. Я ще так візьму, зроблю собі. Ну да, сюди чуть-чуть. Ой, дивіться, теж хтось п'є.
Добре, можна нам дім? Вибачте, більш немає. Тільки з однією дівчиною. А є? Може? Так, а, да, є. Все, проходьте, чекайте. Ой. Друзі, ви бачили, що він зробив? Так. Роблю собі каву. Може, хоч таку зробимо, там щось смачно. Ну і там дівчина щось собі каву сидить. О, вау. Ну це дитяче. Ой, вже час. Так. Так, знаєте, друзі, давайте знайдемо якусь цікаву цю штуку. Ну все, кави більше нельзя. Пішла викину. Здесь цей комікс можна купити. Пішли купимо. Добрий день, а можна я куплю цей комікс? Так, можна взяти його безплатно. О, дякую. Вибачте, ваш дім вже готовий. О, дякую вам. Друзі, відправляємося.
Всем привет. Мы будем снимать видео.
Блін, тихо.
Вам. Всем привет, ребят. Сегодня мы будем снимать видео.
Кепось.
И сегодня мы будем вам нашего скина. Ну, зараз я скину.
Давай, друзі, зараз підемо. Добрий день, а можна мені прийти? А де ваш білетик? Ой. О, перший номер. Ось. Так. Все, можна проходити. Ось наші посилочки. Тільки спершу я хочу. Вау, дивіться, хто тут.
Плаття. Я вагіта плаття. Я вагіта плаття красиве.
Така йде.